Звичайний ранок 28 листопада, 6 година, пусті вулиці міста. Однак цей спокій перервала страшна подія. За декілька хвилин на вулиці Льонокомбінатівській уже стоять декілька екіпажів поліції. Сталася смертельна автопригода. Пішохідка загинула на місці події.
Водій автомобіля «Тесла», 47-річний житель села Варковичі, допустив наїзд на 77-річну рівнянку, котра у темну пору доби переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Унаслідок ДТП жінка від отриманих травм загинула на місці події. Медики лише констатували її смерть.
Як з'ясувалося, загибла Євгенія Сидоренко, жінка, яка раніше була директоркою Рівненського ліцею 13. І перші, хто після правоохоронців прибули на місце події, її колишні колеги. Теперішній директор Рівненського ліцею номер 13 добре пам'ятає той дзвінок із звісткою про загибель Євгенії.
Перший дзвінок це ще не було 7 години, коли зателефонувала заступник, бувша заступник. І зразу ми виїхали всі фактично на місце події. Ми ще бачили її, яка лежала на дорозі.
Жінка віддала школі більше як 20 років свого життя. Про пані Євгенію Михайло Бєлік відгукується як про відмінного професіонала, який всю душу вкладав у свою роботу.
Коли я навчався в 8 класі в нашій школі, вона стала директором. І близько 20 років очолювала цю школу. Поставила перед колективом дуже високу планку. Вона була дуже професійна людина, тому що вона вчила і вчителів, і своїх заступників.
А ще вона, зі спогадів Михайла, була хорошою людиною, завжди привітною та доброю до оточуючих.
Вона ніколи не ображала. Вона, якщо і десь піднімала тон, то вона ніколи не пам'ятала щось погане, яке, можливо, хтось їй міг заподіяти. Але завжди була більше другом. Людина, яка могла дати пораду.
Також, як пригадує Михайло, Євгенія дуже любила тварин і завжди намагалася ними опікуватися. Власне, у той роковий день вона прямувала годувати бездомних тварин.
В неї були і свої собаки, вона займалася волонтерським рухом, тобто вона опікувалася за іншими собаками, які не завжди жили у неї в квартирі, але за якими вона доглядала. Вона опікувалася тваринами і до останньої хвилини її тваринки, її собаки були поряд з нею.
Похорони Євгенії відбудуться вже сьогодні. Правоохоронці зі свого боку встановлюють усі обставини загибелі колишньої директорки. Наразі за фактом загибелі жінки поліцейські відкрили кримінальне провадження.
Керманич транспортного засобу попередньо був тверезий, у нього також відібрано зразки крові. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління відкрив кримінальне провадження.
Вікторія Якимець, Юлія Котляревська, телеканал ITV Media Group.